Вітаю вас, мої космічні, з вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із п'ятого по одинадцяте лютого. На нас чекає активний тиждень і народження нової енергії, оскільки десятого числа буде новий місяць і настає новий рік за східним календарем. Для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі прогнози на лютий місяць. А для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм, а зараз розглянемо основні важливі моменти кожного дня. Із п'ятого і до кінця дев'ятого лютого сприятливий час для того, щоб ми позбавлялися всього непотрібного, а це період спадаючого місяцю, тож можете займатися прибиранням, звільняти місце для приходу нової енергії. В понеділок, п'ятого лютого, місяць буде в знаці Стрілець. Зростуть наші бажання подорожувати, розширювати свій кругозір, сприятливий час для навчання та викладання, сприятлива співпраця із лікарями та юристами. Буде діяти енергія двадцять п'ятої місячної доби, символом якої черепаха. В цей період важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу. Сприятливо займатися самовдосконаленням. Ще зберігається дія аспекту між Меркурієм та Нептуном, коли зростає наша красномовність та уява, хороший час для творчих людей та для звернень до психології. В цей день планета мислення, комерції, інформації Меркурій переходить у знак волелюбного Водолію. Ми будемо більш схильні до співпраці, для спілкування із однодумцями, буде легше заводити нові знайомства. Як тільки Меркурій перейде в знак Водолію, він буде у з'єднанні із Плутоном. Про Плутон і його з'єднання із Сонцем також є відео вже на моєму каналі. Це період повної трансформації, і це аспект, який буде сприяти зростанню глибини думок, сприятливий час для дослідницької роботи і початку нового для переосмислення, трансформації наших думок. В цей період ви можете навіть позбуватися негативних установ. Цього дня планета дії активності Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, планета, яка управляє знаком Водолію і символізує незалежність, інновації, тож сприятливо в цей час запроваджувати в свою роботу нові технології та тренди. Це хороший період для чогось нового і для того, щоб позбавлятися старого. Зберігається енергія, яка допомагає нам діяти під впливом емоцій, сприятливий період для втілення в життя своїх мрій і час проявити благодійність. У вівторок, шостого лютого, буде діяти двадцять шоста місячна доба. В цей період не варто починати нових справ. Будьте обережними на дорогах, прислухайтеся до своєї інтуїції. Цього дня дві войовничі планети, Марс як планета активних дій, ініціативи та Плутон як планета полководців, великої відповідальності, це планета трансформації та руйнувань, вони будуть створювати сильну енергію, яка нам допоможе проявити свої лідерські якості, зростає сила волі, наполегливість, цілеспрямованість, посилюється енергія для досягнення цілей та результатів. В цей же час можливі конфліктні ситуації і загострення військових дій. В період із сьомої години ранку і семи хвилин і до чотирнадцятої години і дев'яти хвилин буде місяць без курсу, тож в цей час не варто починати нових справ. І вже з чотирнадцятої години десяти хвилин місяць перейде в знак Козерогу, а наші емоції будуть стримані під контролем, і це сприятливий час для планування. Цього ж дня починає формуватися напружений аспект між Сонцем, яке символізує нашу енергію, та Ураном, планета неочікуваних різких змін. Тож можливі зміни планів, імпульсивність у діях, можливі поломки техніки, збої в засобах зв'язку, і це сприятливий час для змін у житті, але варто просто все уважно продумати. Аспект може потребувати наших неординарних та креативних ідей. В середу, сьомого лютого, буде діяти двадцять сьома місячна доба, символом якої є тризуб. Місяць залишається в знаці Козеріг. Енергія дня сприятлива для творчості, інтелектуальної праці, подорожей, романтичних побачень, сприятливі колективні обговорення питань та допомога іншим. Цього дня Меркурій, як планета мислення та інформації, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, планети розширення і нашого авторитету. Тож можливе перебільшення, виникнення спорів через різні точки зору і відстоювання свого авторитету. Може бути складно сконцентрувати увагу, аспект діє і мотиваційно для навчання. Місяць буде у з'єднанні із Венерою, планети гармонії наших бажань, тож все, що ми на підсвідомому рівні хочемо, може здійснитися. В цей час зростають наша інтуїція, і це хороший аспект для зустрічей, покупок і для реалізації наших бажань. В четвер, восьмого лютого, буде діяти двадцять восьма місячна доба. Місяць залишається ще в знаці Козеріг. Сприятливими будуть поїздки в гори, альпінізм, купівля або продаж майна, звертатися за порадою до старших людей, відвідувати держустанови. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом, і будуть вони робити гармонійний аспект до Нептуну. Тож наші дії можуть бути під впливом емоцій, але вони будуть націлені на реалізацію мрій. Сонце буде в квадратурі із Ураном, тож можуть бути і зміни планів, наших бажань. Цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті до Урану. Це сприятливий період для творчих людей, для пошуку інноваційних ідей, для екстравагантності. Ви можете щось незвичне у своєму образі зробити. Це може бути зміна стилю, поява нових трендів моди. Хороший період для нових знайомств та для зустрічей з однодумцями.
Із дев'ятої години і п'ятдесяти трьох хвилин і до шістнадцятої години вечора буде місяць без курсу. Цей період ми позбавляємося всього негативного, непотрібного і не починаємо нових справ. дев'ятого лютого досить напружений період, буде діяти двадцять дев'ята місячна доба, і місяць перейшов в знак Водолію. Доба вважається критичною, адже енергії місяця залишається досить мало. Сприятливо підводити підсумки тижня та робити роботу над помилками. Це хороший період для звернення до психології, астрології, для спілкування із однодумцями, ходити на різноманітні конференції, в гуртки. Венера робить гармонійний аспект до Нептуну, і це сприятливий час для прояву творчості, для благодійності та допомоги, зростає уява та романтичність. Сприятливо, щоб в цей день був більш гнучкий графік роботи і певна легкість, не напружити себе дедлайнами. Оскільки Меркурій буде робити напружений аспект до Юпітеру, то можливі сварки і проблеми із звітами. Це сприятливий період для позбавлення всього непотрібного, звільнене місце для нової енергії. Адже в ніч із дев'ятого на десяте лютого буде народжуватися нова енергія від взаємодії місяця та сонця у знаці Водолій. І в цей же період настає новий рік за східним календарем, рік зеленого дерев'яного дракону. Окреме відео про цей день я ще зроблю і для кожного знаку зодіаку розкажу, де саме буде народжуватися енергія і які важливі моменти торкнуться вас найближчого місяця. десятого лютого буде новий місяць в знаці Водолій, і ви можете в першу годину настання нового місяця прописувати плани і на місяць вперед, і на рік. У цей період буде діяти перша місячна доба, тобто ми ще тільки плануємо, нових справ не варто починати, ще енергії дуже мало у місяця, а Венера буде у з'єднанні із Марсом. Це аспект пристрасті, коли може зростати активність у відносинах і у фінансових справах, можливі конфлікти, тож краще їх перевести в пристрасні зустрічі або ж відпрацювати у творчості та спорті. Це сприятливий період для медитацій, для прописування планів. І до п'ятнадцяти годин і сорока трьох хвилин місяць буде без курсу, тож ми не починаємо нічого, а лише прописуємо, обдумуємо свої плани. У неділю одинадцятого лютого буде третя місячна доба, і місяць вже перейшов у знак Риби. Можна робити вже перші кроки до реалізації своїх мрій та планів, втілювати їх у життя. Успіх буде супроводжувати тих, хто щиро вірить в нього. В цей період можуть снитися віщі сни. Це період романтики, мрії, сприятливий час для медитації, для зустрічей із знайомими, друзями, у колі однодумців. В цей період Венера буде робити гармонійний аспект разом із Марсом до Нептуну. Тож можна робити карту бажань та візуалізовувати свої мрії. Сприятливий період для людей творчих професій та мистецтва. Весь тиждень ми будемо відчувати підтримку вищих та соціальних планет, оскільки Юпітер, як планета розширення, буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, планети стійкості, відповідальності та законів, тож це сприятлива можливість для реалізації соціального розвитку своєї суспільної діяльності, для стратегічного планування та прописування цілей і, можливо, допомога від впливових людей. А Плутон буде робити гармонійний аспект до Нептуну, тож цей аспект буде сприяти більш гнучкій адаптації до кардинальних змін, на порозі яких ми стоїмо. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.